Якби не ці кадри з відеореєстратора, винуватця мажора, мабуть, так ніхто і не знайшов би. У ніч на двадцять перше серпня у Хмельницькому «Тойота рав чотири» на шаленій швидкості перетинає дві суцільні смуги. На пішохідному переході збиває двадцятишестирічного Олега Крушельницького.
В другому ряді стояла машина, пропускала його, а цей звідти от сюди тако пішов, типу, обганяти, і він вийшов і якраз збив. І тіло от оказалося аж там вон, за метрів п'ятдесят, більше п'ятдесяти метрів лежало. Патологоанатом виходив, казав, що такий був удар, що машина, напевно, більше ста п'ятдесяти кілометрів летіла, що там жодного живого місця на тілі не було. Всі кістки переломані, все, хребет, череп, ребра, всі, ноги, руки.
За кермом позашляховика дев'ятнадцятирічний Дмитро Червонюк, син депутата Хмельницької облради Галини Червонюк. Його батько Олег Червонюк, колишній обласний депутат Хмельниччини, нині президент Асоціації приватних підприємців. Іменитий молодик був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Цілий тиждень Дмитра не беруть під варту і начебто лікують у Хмельницькій обласній лікарні. Щоправда, одразу після Д Т П від допомоги медиків хлопець відмовився.
Я так зрозумів, йому починають вже приписувати якісь, не знаю, хвороби, що там порок серця і так далі.
Тому родичі звертаються до журналістів ЗІКу. Завдяки викривальному проекту «Провокація» справа набуває розголосу. Під стінами прокуратури та суду розпочинають мітингувати люди. Тоді прокуратура відкриває кримінальне провадження. Тим часом апеляційний суд Хмельниччини приймає рішення відпустити сина депутатської сім'ї під заставу сімдесят тисяч гривень. Мітингувальники знову виходять на пікет і врешті другого вересня Дмитра Червонюка таки запроторюють до слідчого ізолятора. Не вдається приховати і те, що молодик пив алкоголь.
Є результати експертизи, які підтвердили те, що він був в стані сп'яніння.
Наразі триває досудове слідство під пильним наглядом не лише правоохоронців, а й журналістів. Олега Крушельницького, який став жертвою іменитого правопорушника, поховали на наступний день після трагедії. Його рідні ж досі сумніваються у справедливому розслідуванні справи.